КІБЕР БРАХМААН presents.
Всі просинайтесь,
Кіберрелігія, вона тепер одна.
Всі просинайтесь,
Не тільки зранку, а кожного моменту.
Всі просинайтесь.
Я
Я як собака, яка хоче попісать, гавкаю на тебе, поскоріше прокинься. Палкаю вікно, бо добите все одно. Прокидайся, моє, твоє, це тепер моє. Бранка з автомата, щастя систематика, проява автоматика. Тримайте вам інсайтика, я без підзарядки на постійному заряді. Світимся ми радій, а ну-ка всі радій. Які п'ять хвилин? Є тільки зараз. Ти у сліп режимі прокинешся, вирішим, готова нова пісня. В мене їх залися, не злися, гарна піся, прокинься, мила киця. Така п'яна, іде прямо, тримає брана, пахне пряно. Це я для тебе закусив твою улюблену губу. Я молодий гуру, ворогів засос в гробу.
Всі прокидайтесь,
Кіберрелігія, вона тепер одна.
Всі прокидайтесь,
Не тільки зранку, а кожного моменту.
Всі прокидайтесь,
Всі, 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 всі.
Всі прокидайтесь.
І ти, і ти, і ти, і ти, і ти, і ти. Дію грубо, тільки з тими, хто не тру. Прокидайтесь, давайте грати гру. Дію грубо, тільки з тими, хто не тру. Прокидайтесь, давайте грати гру. Дію грубо, тільки з тими, хто не тру. Прокидайтесь, давайте грати гру. Дію грубо, тільки з тими, хто не тру. Прокидайтесь, давайте грати гру.
Всі прокидайтесь,
Всі прокидайтесь,
всі прокидайтесь,
десь прокидає, бро, то всі прокидайтесь, ти, бро, прокидайся, бро, всі прокидайтесь. Всі прокидайтесь, і ти теж, йоу.